Розпочнемо з такого запитання. Ми тут інколи, готуючи дитячі проповіді для дітей, приносимо з дому деякі предмети. Хто може щось згадати? Ви пам'ятаєте, коли у нас тут на сцені стояла така велика палатка, намет? Хтось пам'ятає це? Це було? Пам'ятаєте, ви трошки старші. А що ми ще приносили? Пам'ятаєте, один проповідник багато різних коробок, великих, маленьких приносив. Хто пам'ятає це?
Я пам'ятаю, як ви ще е, сокири приносили.
Так. Сокири приносили, молотки приносили. Хто що ще?
Молотки Мікрохвильову піч.
Так. Мікрохвильову піч хтось навіть сюди приносив. Наступний буде холодильник, правильно? Сьогодні ми принесли <clears throat> щось таке, щоб ви також цю ілюстрацію запам'ятали. Це пеньок. Цей пеньок виготовив я приблизно в дві тисячі сьомому році. Я зрізав дерево, і мені цей пеньок потрібен був, і він, бачите, вже такий старий. Він вже ніколи не проросте, навіть якщо його кинути в воду чи посадити в землю і поливати, і туди додавати всяку селітру, він вже ніколи не проросте. Правильно? Це сухий пеньок тільки на дрова. Сьогодні я хотів би вам розказати дещо про Ісуса Христа, про те, як Христос став новим пагінцем, свіжим корінчиком, який проріс із дуже сухого пня. Цей дитячий урок буде взятий із другої книги Самуїла. Самуїлової. В сьомому розділі сказано, що коли цар Давид уже переміг всіх своїх ворогів і побудував собі дім, і вже ніби все завершено, і дерево посадив, і дім, і дітей народив. І він думає, що я можу ще зробити не для себе, а для Бога. У нього був такий один духовний наставник, пророк Натан. І він покликав цього пророка і каже: знаєш, в мене така є ідея. Я хочу для Бога побудувати дім, храм. Тому що скинія заповіту знаходиться в наметі, то така палатка. Ну як це? Я живу в такому кедровому домі, а Божий дім такий не, не дуже приглядний. І спочатку Натан йому сказав: молодець, хороша ідея, будуй для Бога дім. А потім Натан пішов додому, і Бог проговорив до цього пророка і каже: Натан, нащо ти від себе сказав, будуй дім? Хіба я тобі таке казав? Бог каже: я живу в наметі, відколи сини Ізраїля вийшли з Єгипту і в пустелі, і всі ці роки, і за часів Ісуса Навина, і за часів суддів я жив в наметі, в цих палатках, в цій скинії зібра. Хіба я нарікав на це?
І ось, що прийшов на другий день цей пророк і каже до Давида. Бог сказав: Давиде, коли виповняться твої дні, тобто твоє життя прийде до закінчення, і ти ляжеш у землю із своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї. Вийде з утроби твоєї, це означає, буде твоїм нащадком, <clears throat> родичем прямим, і зміцню його царство. Він збудує дім для ймення мого, а я зміцню престола його царства навіки. І здається, що це говориться про кого? Про сина Давидового Соломона. Але тут Бог говорить так, як ніби і про тепер, і про майбутнє. Дивіться, я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею і поразами людських синів. І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Хіба Соломон навіки царював? Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Бог сказав Давидові, що якщо ти так шануєш мене і турбуєшся, щоб мені було де проживати і збудуєш мені дім, то я збудую тобі дім. І ось я хочу вам намалювати. І слухайте, хлопці, особливо ви майбутні проповідники, якщо хтось з вас оце вивчить і прийде і розкаже, я буду з вам, вас брати з собою на конференції, добре, де брати, пресвітери сидять, і ви будете оце розказувати. Тільки щоб добре вивчили. Бо це дуже цінно, коли молоді брати, такі вашого віку, можуть пояснювати Біблію. Ми знаємо, що царство Давида, дім Давида, чи царство царів, ви бачите всі добре, розпочалися в Ізраїлі. Давайте я намалюю тут зверху, щоб було всім видно. В тисяча п'ятдесятому році першим царем над євреями був цар Саул. Але Бог сказав, що це цар, якого ви обрали. Я його не обирав, і поки Саул був царем, до речі, Саул царював сорок років, пророк Самуїл пішов в дім Єсея у Вифлеєм і обрав там і помазав на царство іншого царя, молодого пастушка Давида, якому було приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років. І коли Саул процарював своїх сорок років, Давид став царем. Він став царем у тисяча десятому році до нашої ери. Давид царював скільки років? сорок років. Молодці. Він процарював сорок років, і Соломон став Царем. У якому? У дев'ятсот сімдесятому році. Правильно? Соломон також процарював сорок років. Це який уже рік настав?
дев'ятсот тридцятий.
дев'ятсот тридцятий рік до нашої ери. Ну, напишемо так, до нашої ери. До Христа. Після Соломона царство не залишилося об'єднаним. Ви знаєте, що цар Соломон мав сина, а той син був дуже гордий. І він сказав людям: знаєте що, мій батько був дуже суворий до вас, але ви ще не знаєте, що таке суворість. Як я стану царем після нього, ви побачите, як твердою рукою треба царювати над людьми. І багато людей сказали, якщо ти так хочеш царювати, ми не будемо. І вони відділилися, царство поділилося. І е, з цього часу стало, наприклад, скажімо, Південне царство чи Юдея. Тут почали царювати нащадки Давида, Соломона. І стало Північне царство, що називалося Ізраїль. Два царства почали існувати. Тепер це все ви знаєте, я, я так думаю. Тепер слухайте, друзі. Північне царство Ізраїль існувало двісті вісім років. Північне царство двісті вісім років з дев'ятсот тридцятого року, тому що в сімсот двадцять другому році до нашої ери його захопили асиріяни і царство закінчилося. З цього моменту, з дев'ятсот тридцятого по сімсот двадцять другий рік, тут було дев'ятнадцять царів. Вся ця історія царювання всіх цих двісті вісім років було поділено на дев'ятнадцять частин. Деякий цар царював довше, другий цар царював менше. І ми тут напишемо дев'ятнадцять царів, дев'ять династій. Хто може сказати, що таке династія?
Це типа область?
Ні, династія, хто може, з підлітків, хто в школу ходить, хто може сказати, що таке династія? Кажи.
Не знаю.
Не знаєш? Хтось чуть старших таких підлітків, молоді може сказати. Давай, Юра, скажи.
Це коли править одна сім'я дуже довго.
Так. Династія – це сім'я чи, чи фамілія, яка править. Дивіться, наприклад, тато був царем, його син став царем, його внук став царем, його правнук став царем. Розумієте? Це одна й династія, бо в них всіх однакове прізвище. Чому тут було дев'ять династій? Тому що тут не було миру. Одна сім'я поцарювала, батько, син, інша сім'я на них напала, вбила, зайняли трон, ще сім'я на них напала, зайняли трон. Дев'ять різних династій.
Це означає, що царство нестабільне, миру немає, Бог не благословив це царство. І в кінці кінців воно було знищене, проіснувавши всього-навсього трошки більше, ніж двісті років. Ви запам'ятаєте, що з цих дев'ятнадцяти царів всі були поганими царями. Всі. Жоден з цих царів не був приємний Богові. Бог гнівався на кожного з цих царів. Тепер Південне царство, Юдея, тому що на карті воно знаходиться внизу. Тут також <clears throat> воно почало існувати в дев'ятсот тридцятому році, коли після Соломона воно розділилося, і воно існувало триста сорок три роки. До, трошки далі проіснувало до п'ятсот вісімдесят сьомого року до нашої ери. Тут більше трошки як двісті років, тут майже триста п'ятдесят років. Більше. Тут також було дев'ятнадцять царів. Але, як ви думаєте, тут дев'ять династій. Скільки тут було династій на дев'ятнадцять царів?
Одна.
Правильно. Ти вгадала чи ти знаєш? Ну, не важно. Саме головне, що правильно. Одна династія. Що означає, що тут одна династія?
Тут наші
Що тут одна сім'я, тато, син, внук, правнук, праправнук, прапраправнук, дев'ятнадцять царів, триста п'ятдесят майже років, і ніхто не нападав на цю сім'ю, ніхто у них не забирав престола. Тому що ця династія була династія Давида, Соломона, Рехав'яма, його внука і так далі. Тут на престолі дев'ятнадцять різних царів. Також хтось сидів двадцять років, хтось сорок, хтось тільки сім місяців. Але всі вони були прямими нащадками Давида, аж поки е, царство вавилонян не напало і не забрало у них царство. Таким чином, Єрусалим був столицею цього царства, Самарія була столицею цього царства. Таким чином, в п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери місто Єрусалим було зруйноване, храм був зруйнований, і останній цар на ім'я Седекія. Седекія – це його вавилонське ім'я. Ті люди, що напали, вавилоняни, дали йому таке ім'я, як і всім іншим. Знаєте, наприклад, Седрах, Мешах і Аведнего, вони мали єврейські імена, але їм дали вавилонські імена. Так само вавилоняни всім давали свої прізвиська. Цього царя було звати Матанія, його так тато з мамою назвали, але вавилоняни назвали його Седекією. Це був останній цар, і він був молодим царем. Йому було приблизно тридцять років, коли царство було в нього забране. І знаєте що? Коли вавилоняни оточили місто і хотіли захопити і вбити царя, він вночі зі своєю охороною пробили дірку в міському мурі і почали вночі втікати, думавши, що їх не замітять, щоб втекти від цієї облоги.
Але ворог їх побачив, зловив цього царя, зловив всю його сім'ю, його синів, це були такі маленькі хлопчики, і взяли їх в полон. Це був самий останній цар. Знаєте, що з цим царем зробили? Написано в Біблії, такими були жахливими методи покарання в тому світі до нашої ери. Перед його очима, поки він був живий і здоровий, і зрячий, вбили всіх його синів. Що це означає? Це означає, що ти був на престолі самим останнім, в тебе немає більше нащадків. Ніхто після тебе не буде сидіти на престолі, тому що твого престолу немає. Тому що твого царства немає. Ми тобі тут престол, ми тепер тобі царство, ви всі йдете в полон. І таким чином, після цього п'ятсот вісімдесят сьомого року проходило сто років, двісті років. Бачите, цей пень має такі обрізані гілки. Це було дерево Єсея, воно росло десь на дереві. Єсей був десь на низу в корені, далі був Давид, далі був Соломон, далі був Рехав'ям, далі всі інші дев'ятнадцять царів, які також здебільшого були неугодними Богові. З тих дев'ятнадцяти царів тільки чотири було добрих, п'ятнадцять інших не шукали Бога, зате Бог і послав їм це покарання. І в кінці кінців сталося таке, що вавилонський цар обрізав це дерево. Не буде більше родослівного дерева Давида і Єсея. І цих його синів він вбив перед його очима, і цього царя виколов йому очі, він саме останнє, що бачив, це як його сини помирають. І посадив його в тюрму. І той цар, цар Седекія, сидів в тюрмі аж до дня своєї смерті, його годували, але він був в тюрмі. Таким чином, оця одна династія, яка ніколи не змінювалася протягом триста п'ятдесяти і тут протягом ще вісімдесяти років зупинилася. Пройшло приблизно шістсот років, прийшов Христос, а царя в Єрусалимі в домі Давидовому не було. Був цар, цар Ірод, але це цар зовсім нелегітимний, це цар, який купив царство за гроші, він навіть не був євреєм. Як же ж мають виконатися слова, які Бог сказав до Давида, що якщо ти подумав про мене і так хотів послужити мені, то я зроблю, що твій дім буде царювати, сидіти на престолі на віки вічні. Знаєте, що Бог ще сказав? В книзі Єремії так промовляє Господь: не буде переводу Давидовим мужам, що мають сидіти на троні дому Ізраїлевого. Як же ж немає переводу, якщо Вавилонський цар вбив всіх його синів і царя посадив в тюрму? Але Божа лінія пішла з іншого боку, і ми знаємо, що новий заповіт починається чим? Євангеліє від Матфія чим починається?
Книга родоводу Ісуса Христа, сина Авраамового, сина Давидового. І там є такі слова, хто кого породив. І в кінці написано, що Яків породив Йосипа, мужа Марії, а від Марії народився Ісус, званий Христос. Ісус Христос був нащадком цієї царської лінії, цієї династії Давидової, яка мала сидіти на престолі. Але коли Ісус прийшов, Він прожив тридцять з гаком років, Він не одружився, в нього не було дружини і в нього не було дітей. Як же ж так, що Бог сказав, що Давидовим нащадкам не буде переводу, ніколи не скінчиться. У кожного Давидового нащадка буде син, і в нього буде син, і в нього буде син. Як же ж так, що в Ісуса Христа не було сина? Як ця лінія продовжиться? І ось розв'язка, розв'язка нашого пророцтва, що мало статися. В книзі Ісус, в книзі Ісаї, яка є книгою про царство Месії, царську лінію Месії, Бог сказав: і вийде пагінчик із пня Єсеєвого. Коли цей пень буде сухий і не дасть ніяких ознак життя, нічого з нього не може вирости, то Бог сказав, що вийде десь із якоїсь тріщинки пагінчик із пня Єсеєвого, молода гілочка, і галузка дасть плід із коріння його. І спочине на нім дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, і його уподобання в страху Господню. Отже, коли ця династія, більшість царів були неугодними перед Богом, закінчила своє існування, царевичі вбиті, цар доживає своє життя в тюрмі. Ісус Христос, який народився з цієї лінії, закінчив життя і повернувся до Небесного Отця, не залишивши нащадків. Бог каже, що цей пень все одно дасть росточок, дасть корінчик, галузку пустить, і цією галузкою буде Ісус Христос. Це вічна галузка, яку ніколи не можна зрізати. Чому в Ісуса Христа немає дітей, не було дітей, не було сина? Тому що Він цар, який ніколи не вмирає, який, коли сяде на престолі, йому не потрібно буде нащадка, бо його життя не буде наближатися до смерті. Зрозуміли? Ісус Христос – це вічний цар. Тому, коли ви читаєте в Біблії про те, що Ісус Христос – це гілочка, гіллячка або пагінець, яка виросла з пня, розумійте, що це стосується оцього пророцтва, що Бог сказав Давидові: Ніколи твоїм нащадкам не буде переводу в цій одній Давидовій династії на троні мого престолу. І Христос дав цей росток і є вічним царем і царюватиме повіки вічно на землі і на небі. Амінь. Це було для вас складно. Хлопці, я вас ще раз наголошую, закликаю, якщо ви оце вивчите і розкажете приблизно роки, скільки династій, це буде дуже добре для вас. Хай Бог благословить і дівчата також. Я вже не говорю, що ваш тато чи мама мають вам підсказати, якщо вам, у вас будуть запитання. Добре? Домовилися? Слава Богу.